Смачне домашнє морозиво за п'ять хвилин. Як і обіцяв, демонструю, як це можна зробити дуже швидко. Беремо сметанку, беремо згущене молоко, перемішуємо. Ніяких проблем в цьому нема. Любий мужчина, навіть такий повар серйозний, як я, в дужках може це зробити. Беремо бананчик для смаку, додаємо. Хто не має блендера, той робить так, як я. Але потім я вирішив все-таки в жінки позичити блендер. Насправді. Щоб просто гарно розтворити банан, розмішати. Блендером все-таки краще. Так, значить, ну я, звичайно, пообіцяв його після себе помити. От. Це все ми гарно змішуємо в блендері. І все, друзі, морозиво готове. Єдине, що залишилось, і додати естетики, це взяти от такі красиві стаканчики для морозива, розлити його по цим стаканчикам. Знову ж таки, акуратненько бажано.
Два,
Поскладати його в корзину
три.
від морозильної, від морозильної камери і акуратненько помістити його в морозилочку на хвилин п'ятнадцять-двадцять.
Морозилочка.
Все, друзі, і ваші діти, і жінка скажуть вам велике дякую.
Дивимося на
На что?
на, мам- на муму.
Маму!
Морожено від баті.
Я хочу червоную.
Тихо, тихо.
Я хочу червоную.
Тихо.
Дай мне червоную.
У-ху-ху, застило?
Мама, можно, можно я червоную?
Мгм. Нет.
Я хочу червоную.
Тебе нельзя.
Опа!
А можно мне червоную?
Раз, два, три. Пока мені хватить. А це, а це татові. Оце.
Круто.
Так. Е- ну що, я хочу почувствувати, як ви відчуваєте це морозиво.
Она с бананами.
Воно, воно краще, чим е, в магазині.
Она с бананами. Такое же самое. Чуть-чуть похоже.
М?
Чуть-чуть. Она с бананами.
Ну тут пломбир какой-то странный.
Пломбір странний?
Да.
М-м-м. Нормально.
Ні, так його треба кусати просто, а не лизати. Ребята, от чесно, ось як вам?
У меня зубов нет.
М? Коля, як тобі мороженое?
Клас? Ти вже половину звалив.
Посмотри.
Та ти вже банановий, да.
Банановое?
Тобі нравиться?
А, я думаю, что это такое?
М, як?
Я А ты что робив, мені просто рецепт интересный.
М, Ні, ти кажи, як тобі на вкус?
М.
Клас?
Якщо чесно, то пломбир чуть получше, чуть-чуть. Мені важко.
Але це так освіжає. Ребята, насправді дуже круте мороженое. Морозиво. Гріша, як ти скажеш?
Отлично! Что, банановое?
Диви, Коля вже з, Коля змолостив. А тепер саме, а тепер саме основне.
Са- Сашу виріжем.
<laughs> Так що, ребятки, дуже смачне. Всім рекомендую.
А Сашу виріжем.
А Сашу ми виріжемо і вам не покажемо.